Массовых акций? Ваш прогноз.
Ну, сьомого листопада вони хотіли м, проголосувати в Верховній Раді спеціальний закон про мітинги і демонстрації, але е, всі опозиційні фракції від «Свободи» до комуністів заявили, що не будуть за нього голосувати. І на прохання представника президента в парламенті Юрія Мірошниченка це питання перенесено на невизначений час.
То есть пока что угрозы ужесточения действующего законодательства нет.
Е, ну, я думаю, що на цій сесії навряд чи вже це питання стане в порядок денний, але ми бачили, що сьогодні е, був би закон, нема закона, є конституція, нема конституції, ніхто не збирається її виконувати.
Но смотрите, я так думаю, что э, власть будет апеллировать и к тому, что подобные разгоны жесткие там проходят и в Америке, и в Европе.
Так, так.
Это действительно так?
Так, ну в Америці там в різних штатах різна ситуація, але те, що було під час розгонів акції Occupy Wall Street, е, були речі, речі десь такі, як у нас, а може навіть ще жорсткіші.
Мгм. То есть?
Тобто можна сказати, що Америка далеко не демократична країна, але це не значить, що нам треба дивитися, як десь там в Америці чи в Європі.
Мгм.
Е, Україна повинна бути демократичною країною. Взагалі, навіть якщо б підписали угоду про асоціацію, це не значить, що у нас би тут зразу стала правова держава, демократія і так далі.
Мгм.
Поки ми самі цього не зробимо, нам ніхто не принесе ні з Європи, ні з Росії.
Ну, э, вот этот судебный процесс возможный, да, по событиям на Майдане, он э, будет большую роль играть э, или нет в этом, в демократизации?
Мгм. Е, Я думаю, да, але мені здається, що е, сам по собі розгон, коли його ну, ніхто не чекав. Я, наприклад, е, е, вважаю, що це велика помилка в першу чергу влади, тому що вони...
Ну, вы согласны, что там уже шло все на спад?
Звичайно, так. І е, те, що це відбулося, це, е, це дуже важко сказати, навіщо.
А зачем? Зачем это было сделано?
Це просто може означати, що можливі якісь серйозні зміни в українській владі. Що, скажімо,
А может быть, это подстава кого-то? Ну, то есть там внутренняя борьба у них э,
цілком можливо, е, цілком можливо, там говорять різні речі, що є конкуренція між, зрозуміло, Арбузовим і Азаровим, якусь роль, якусь роль грає там Захарченко і Льовочкін.
и Захарченко. Мгм.
Цілком можливо, що можуть бути там серйозні зміни у зв'язку з цим. Наприклад, відставка Захарченка або там відставка Азарова і так далі.
Мгм. Мгм.
Але найбільше кого підставили, це, звичайно, президента Януковича, якщо хтось колись підставив.
Мгм. Спасибо.